Вітаю та щиро дякую всім, хто прийшов на мій канал. Сьогодні ми з вами без зайвої мороки спечемо у мультиварці височезного та пухнастого бісквіта. 5 яєць збиваємо з одною склянкою цукру. Склянку цукру беремо без гори, можна навіть взяти 3 чверті склянки. Під час збиття яєчно-цукрова маса збільшиться приблизно у 3 рази. Далі беремо одну склянку борошна, у борошно додаємо 1 чайну ложку кондитерського розпушувача, а також дрібку солі та дрібку ваніліну. Трошки перемішуємо, додаємо цю суміш у яєчно-цукрову масу і ніжно вимішуємо на низьких обертах. Беремо 5 грамів м'якого вершкового масла і змащуємо ним дно та стінки чаші мультиварки. Викладаємо у чашу тісто, воно в нас як густа сметана. Ставимо чашу у мультиварку, зачиняємо кришку, налаштовуємо програму випічка на 50 хвилин. У кого мультиварка скороварка, на програмі випічка знімайте клапана, коли це передбачено інструкцією. Після закінчення програми випічка відчиняємо кришку, дістаємо чашу з мультиварки. Щоб бісквіт легше виймався з чаші, треба дати йому охолонути пару хвилин. Тепер виймаємо нашого бісквіта за допомогою стімера з переворотом. Бісквіт легко випаде. Ось такий у нас вийшов красунчик бісквіт. Залежно від того, як будете подавати і чим змащувати, бісквіта можна залишити догори дригом або ще раз перевернути. Як бачите, бісквіт вийшов високий та пухнастий. Всім смачного, ходіть на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти і залишайтеся зі мною. І ще побачимось! На все добре!